Radio UA Chicago.
Ранок сьогодні у Москві почався досить гучно. Жителі Москви та області масово повідомляли про гуркіт вибухів. Вони гриміли у районі Красногорська, Одиноцтво та біля самої Москви. Червонопресненському набережну біля Москви, Москва-Сіті, перекрили, і там наразі працюють, власне, служби безпеки, їхні місцеві. На місця стягуються також екстрені служби та швидка допомога. Тому, як бачимо, там було сьогодні дуже весело.
Також опубліковане ще одне відео моменту вибуху від влучання безпілотника у Москві. Ви його можете побачити в соцмережах. Тим часом через атаку безпілотника закрито повітряний простір у районі аеропорту Внуково. Вильоти та прильоти відкладено, повідомили авіаслужби. І також про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ.
Ну, не тільки в Москві, а у підмосковному Серпухові місцеві жителі знову зафіксували невідомі БПЛА. Ну, слово «невідомі», напевно, можна взяти у лапки. Ми знаємо, що наші партизани не сплять, і ми знаємо, що Служба безпеки України і розвідка теж виконують свої завдання. Як бачимо, ефективно.
Також у російському порту Новоросійськ раптом пожежа. За повідомленням рятувальників, горять дерев'яні палети у вантажному терміналі. Площа пожежі була 1,3 тисяч кілометрів квадратних.
Цікаво, цікаво. Але це ще не все, тому що і в Нижньому Новгороді також сталася подія, на яку, напевно, не очікував ніхто. За повідомленням місцевих, український прапор з'явився просто перед будівлею місцевої ФСБ. Так, ще вчора на дротах висів невеликий пакет, сьогодні зранку він злетів. Неперелякані чиновники відправили знімати прапор пожежних, але ще досі він висів до того моменту, коли ми готували цей випуск новин. А даний момент, напевно, вже він був знятий. Але бачимо, що нема ніде місця на землі, навіть на тій самій великій Росії, як вони самі говорять, де би ми не змогли досягнути наших цілей. І по Москві безпілотники б'ють, і у Новгороді український прапор майорить.
І от, власне, Дмитро, у Великих Луках на Росії днями пройшла церемонія відкриття пам'ятника Сталіну. У церемонії відкриття брали участь і священники. Один з них навіть освятив монумент.
Ну як священники? Батюшки. Їх священниками не можна назвати, тому що священник від слова святий або святиня. А це просто батюшка, поп, диявол, не знаю, як їх можна ще називати. Давайте взагалі підсумуємо ситуацію, яка відбувається в Росії. Дійсно, там неспокійно, всі стурбовані, всі знервовані, росіяни не знають, власне, Як далі вести цю війну, знає, напевно, лише Путін, якому нічого ніколи не було шкода. В тому числі він рахував завжди своїх громадян як гарматне м'ясо. От, власне, у Росії щомісяця, є інформація, мобілізують на війну близько 20 тисяч осіб, повідомляє Генеральне управління розвідки. За словами представника ГУР Юсофа, мобілізованих росіян змушують підписувати контракти чи іншими особами їх примушують іти воювати проти України. І щодня, і щомісяця ці заходи продовжуються, і щомісяця кілька, кілька десятків, близько 20 тисяч осіб мобілізуються і стають гарматним м'ясом, а вже в найближчому майбутньому двохсотими і тими, ким Україна одобрює свої чорноземи.
Radio UA Chicago.